Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які зіскучились за вами, зіскучились тому, що я дуже люблю спілкуватися з своїми друзями. А всі, хто дивиться мене, всі, хто пише в чаті, всі для мене мої друзі. Тому давайте сьогодні будемо працювати, тим більше є про що поговорити. Але перед цим традиційне прохання. Традиційне прохання, підписка на YouTube канал Єгор Кравцов. Ідуть помаленьку-помаленьку, але йдуть. Ви знаєте, є така штука – регрес і прогрес. Ви знаєте, прогрес, навіть якщо він йде маленькими кроками, це все рівно прогрес. Отже, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Єгор Кравцов і низький уклін тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте рідні. Я дуже би хотів, щоб після цього стріму хоч одна-дві людини допомогли донатами. Тому що канал, який говорить правду, приречений на те, що його не будуть фінансувати від слова ніколи. Тому що слово правда і люди, які несуть українцям правду, ніколи в Україні не будуть популярними в Україні, тому що Україною керують з 1992 року чорношляпі. А чорношляпим такі канали, як Єгор Кравцов, і такі українські історики і журналісти, як Ігор Швець, вони не потрібні від слова зовсім. Крапка. Тому що я розкриваю очі людям. А пам'ятаєте, як колись на шахтах на Донбасі були коні з закритими очима? От може хто не знає з молодих, був такий коловорот. На шахті отакий коловорот, і кінь ходив по колу. Все життя, доки він міг, він ходив по колу і таскав на шахті всіляку таку байду. І от він ходив по колу, але ж не може кінь ходити по колу, тому що в нього очі закрутяться. Тому на очі йому надягали такі шкіряні наліпки, і той коник з закритими очами, бідолага, ходив все життя, доки не помирав. Так само український народ, на український народ на очі наділи наліпки чорношляпі і гонять в прірву. Український народ, на превеликий жаль, нічого не хоче зробити.
На даний момент не хоче, щоб зірвати ці наліпки і зрозуміти, що ми є господарем української землі. Ми українці, тому що це наша країна, це наша земля, це наше майбутнє. Якось так, ви знаєте, я не люблю таких, як би кажучи, гучних слів, по-російськи громких фраз. Ну, але само по собі ось так вийшло. Отже, давайте поговоримо про події, які сьогодні сталися, і спробуємо трошки проаналізувати. Ну, першу подію, яку я хочу поговорити, це вбивство працівника ТЦК в Пирятині на Полтавщині і підриви ТЦК в Павлограді і в Рівному. Буквально за 2 дні скільки подій і всі пов'язані з ТЦК. Ну і що характерно, зразу піднімається дикий крик, стріляють військових, хоча ж самі ТЦКшники, керівники їхні сказали, коли їх хотіли на нуль всіх гнати, ми не військові, ми цивільні. Зараз почався крик, стріляють військових ЗСУ. Так уточніть, будь ласка, або військових, або працівників ТЦК-цивільних. Так? Включився навіть сам Михайло Драпатий, який сказав, я не буду терпіти, коли в військових стріляють. Пане Михайло, військових в тилу ще ніхто не стріляв. Стріляли в працівника ТЦК. Але ж зрозуміло поведінку пана Драпатого, тому що працівники ТЦК постачають на нуль, правильно, бусифікованих простих українців. Не тих, хто прийняв присягу, не тих, хто має офіцерські звання, не кадрових військових, які повтікали за кордон ще до початку війни, тому що, на відміну від, як написали сьогодні, простолюдинів, розуміли, що буде війна. Михайло ж Драпатий переживає за ТЦК, якщо ТЦК не буде постачати на фронт столярів, кухарів, штукатурів, трактористів, да? Хто ж буде воювати? Ну хто? Професіонали сидять в тилах, більше мільйона чиновників, майже всі офіцери запасу не йдуть воювати. Поліція, за виключенням корду і окремих спецпідрозділів, теж не йде воювати. Ну і так далі. Всі спецслужби спецназами України теж не хочуть воювати. Да? Що я вам скажу? Я розумію Михайла Драпатого. ТЦК для нього це ну я не знаю, як рідний брат. Тому що якщо він не буде кидати на нуль простих українців, як написали сьогодні простолюдинів, хто ж буде воювати? Так, так. Але справа не в тому ще, справа не в заяві Михайла Драпатого, а справа в тому, як легко кинути камінь, а я ж говорив так. А давайте звернемося до моїх слів. Я ще літом казав, що назріває конфлікт між військовими і українцями. От вдумайтесь, між військовими і простими українцями, які з 2014 року все, що можуть, віддають на ЗСУ, які зараз останні віддають на ЗСУ. А я літом ще бачив, як окремі військові говорили погане проти цивільних українців, які ж останню рубашку знімають і віддають ЗСУ. Що це таке? Що це таке? Ну, ви знаєте, я скажу, це те, що повинно бути. Коли людина воює, їй здається, що всі її винні. Ви знаєте, що всі її винні. От приходить додому і кричить: ти воював, ти не воював, ти не воював, а ти що робив? Договорилися зараз до того, що звинувачують волонтерів, які є ухилянтами. Вдумайтесь, волонтери. Волонтерів звинувачуються в ухилянстві. Цивільних називають, ну, коротше, упіани цивільні, да, я не хочу матюкати. Ну, коротше кажучи, з боку військових окремих полився страшний бруд на тих людей, які своє життя і здоров'я віддають, щоб військові були одіті, нагодовані, мали дрони, мали все, що автомобілі. І я цього не розумію. Я не розумію. Я не розумію, як люди, які воюють, яких ми підтримуємо, обливають брудом цивільних людей, які донатять кожен день і віддають їм все. Я просто не хочу зрозуміти. Але на це і були розраховані оці підриви ТЦК. Сьогодні заговорили про російський слід. А я скажу вам і казав, що російські спецслужби дуже фахово і грамотно працюють на Україні. Тільки не кажіть мені, що кожен день ловлять російських шпигунів. Подивіться на цих російських шпигунів. Це неповнолітні, яких в Телеграмі вербують за гроші. Це безробітних, яких вербують росіяни за гроші. Таких можна вербувати кожен день, тому що українці зараз прості не мають за що поїсти. Тому легко йдуть на вербовку. А от де затримані резиденти, де затримані професійні диверсанти, які працюють в Україні, підкреслюю, резиденти. Хто такий резидент? Це людина, яка керує Агентурною сіткою, розгалуженою. Де вони затримані? Правильно, фактично таких затримань немає. Немає. Тому що, правильно, вони добре законспіровані, вони мають своїх людей в правоохоронних органів, інформаторів, і їх заарештувати дуже важко. Тому заарештовують пацанів, які палять релейні шкафи і на залізниці, і автомобілі військових. Заарештували в Рівненській області безробітного, який за російські гроші, які йому пообіцяли, хотів пустити під укіс військовий ешелон. Ну ось так. А тепер повертаємося до підривів ТЦК. Сьогодні сказали про російський слід. Вибачте, я вже давно казав про те, що в структурі ФСБ Росії є п'ятий відділ, який займається Україною. І в цьому відділі дуже багато колишніх українських правоохоронців, колишніх українських міліціонерів, працівників Служби безпеки України, яких очолює пан Сівкович, теж український колишній правоохоронець. Так от, що я скажу, вони ж знають, як працювати. І головною метою їх є розкол українського суспільства. Для цього вони використовують і людей, які мають патріотичну позицію, але не дружать з головою. Не дружать з головою. Подивіться, як зараз пішли масові знову бійки біля церков. От скажіть, будь ласка, росіяни вже заходять в Дніпропетровську область практично, а у нас не готуються в Західній Україні до оборони краю, да? А б'ються між церквами. Хто це робить? Ну, правильно, агентура ФСБ, яка є скрізь, в тому числі серед релігійних громад усіх, підкреслюю, українських конфесій. Далі. Мовне питання. Ну от подивіться, ну тільки людина, яка не думає, може зараз піднімати мовне питання, коли України завтра не буде існувати. Потрібно щось робити для того, щоб рятувати Україну, а не хапати за барки, хто на якій мові розмовляє. Правильно, але ж підливають вогонь російські агенти. Російські агенти, які є і в націоналістичних організаціях, любі дорогі, українські націоналістичні організації здавна, ще від самого заснування, були забиті російською агентурою. І на Майдані, так, на Майдані, серед майданівців було дуже багато російських агентів. Тому вони зараз підливають в тилу, правильно, масло в вогонь. Ну а посварити військових і цивільних – це була просто мрія.
російських спецслужб. І вони зробили те, що мали зробити. Підриви ТЦК один за одним, ну, до бабки не ходи, робота російських спецслужб. Для чого? Правильно. А для того, щоб зіштовхнути лобами цивільних і військових. Для того, щоб ТЦКшників озброїли автоматичною зброєю, і вони почали відстріл українців. Ну, а у відповідь українці почнуть озброюватись і почнуть стріляти ТЦКшників. Оце сценарій, який намалювали ФСБшники і грушники Російської Федерації, і цей сценарій запускається в Україні. І замість стриманих заяв, розумієте, замість стриманих заяв, замість продуманих заяв, дикий крик. Військові кричать: убили військового, ми будемо мстить, і називають усіх цивільних ухилянтами. Ви знаєте, одна людина зі Львова написала: мене називають ухилянтом, я виховав 600 пілотів БПЛА. Я ухилянт, я уїпан, я не матюкаюсь, я сказав слово «П». Я 600 чоловік навчив пілотів БПЛА. Що я ухилянт, я уїпан, так? Коротше кажучи, ви знаєте, те, що зараз робиться, це страшно. І замість того, щоб зробити якусь заяву, той же самий Михайло Драпатий, який сказав: заспокойтесь, військові, заспокойтесь, цивільні. Давайте працюємо як далі. Військові воюють, тил кожен день допомагає військовим і готується в тилу до відсічі, якщо потрібно. Ніхто заяви не робить, всі тільки кричать, один на одного звинувачують всіх гріхах. І саме страшне, є такий Вдовін, да? Військовий кілограм 170 ваги. 170, 2 метра роста, 170 ваги. Ну я не знаю, він каже, що він штурмовик. Ну як з вагою 170 кілограм і 2 метра роста можна штурмувати, бігти, я не знаю. Але він каже, що в мене є нагородний пістолет, і я буду стріляти. І це не перша заява його, що він буде стріляти в простих українців. Скажіть, будь ласка, в голові щось є цього Вдовіна? В голові є тих військових, які кажуть, що будуть стріляти простих українців, своїх стріляти. Підкреслюю, не корумпованих чиновників, не корумпованих депутатів, не наркоділерів, не контрабандистів, не організовану злочинність. Вони не кажуть, що будуть їх стріляти, тому що знають, що зразу прийде ответка в той же день. А простих українців вони з задоволенням будуть стріляти. Ви знаєте, я дивлюся на це все і розумію, що нам хана.
Що стравити українців простіше просто. Що російська агентура, яка є скрізь, в тому числі і в релігійних конфесіях усіх в Україні, правоохоронних органах немерено, в політикумі немерено. А сьогодні представниця ПАРЕ України в ПАРЕ Льовочкіна проголосувала за Російську Федерацію. Вдумайтесь, да? І оця вся російська агентура, якою забити Україну, стравлює нас кожен день. А ми, як ті діти, йдемо у них на поводу. Нам просто сірничка піднеси, і ми кинемося на вогонь і будемо вбивати один одного. Ну що ж тут не ясно? Не ясно, ну але крім Ігоря Швеця ніхто це не пояснює. От ніхто не пояснює, подивіться на блогерів. Усі блогери підливають масло в вогонь для того, щоб хайпанути, набрати підписників, набрати лайків, вподобайок. Скажіть, будь ласка, що це? Правильно, а це вибори. Майбутні вибори. Ви знаєте, ніхто не думає, що якщо росіяни прорвуться до Дніпра, Трамп нам ні хрена не допоможе. Ні хрена. От, ви знаєте, багато надіються на Трампа, так? На Трампа, що Трамп нам допоможе, що Трамп нам допоможе. Якщо росіяни прорвуться до Дніпра, Трамп умиє руки. Єдине, що він тоді зможе зробити, це врятувати західну частину України. Буде намагатися, якщо нас не розділять, якщо угорські, польські і румунські війська в один день, в один час не зайдуть. І тоді все, України немає, так? Але всі думають про вибори, да? Бікборди в західній частині України з'являються, да? Наприклад, в західній частині України бікборди з Андрієм Білецьким немерено бікбордів. Ну, воювати ж потрібно, пане Андрію, так? Для чого свої бікборди бахати на кожному кроці в західній частині України? Ми і так знаємо, що полк Азов геройський полк Азов. Ми знаємо, пане Андрію, що ви геройський чоловік, да, за Україну. Для чого ті бікборди? Правильно, усі готуються до виборів. Усі не думають, що російські танки рвуться до Дніпра, да? Трамп їх спине. Може не спинити, може не встигнути. Тим більше, що відео я сьогодні назвав «ЗЕЛЕНСЬКИЙ нервує, Трамп може домовитись з Путіним». Ну, що я вам скажу? Справа в тому, що сьогодні Трамп зробив шокуючу заяву.
Вибачте, Трамп зробив шокуючу заяву про те, що, ну, він не сам зробив заяву, а його устами говорив його спеціальний представник по Україні, Росії Кіт Келлог. Він сказав, що в найближчі місяці США посадить за стіл перемовин президента України Володимира Зеленського і президента Росії Путіна. Але США надіються на те, що буде пом'якшена позиція, що Зеленський готовий, цитую, пом'якшити позицію по поверненню російських захоплених земель, а Путін буде готовий пом'якшити позицію по поверненню захоплених українських земель. Але деякі ЗМІ, вибачте, готові, вірніше, сьогодні написали такі заголовки. ЗЕЛЕНСЬКИЙ нервує, тому що Трамп може домовитись з Путіним. Правильно? Правильно. Тому що дві сильні держави домовляться завжди. Дві ядерні держави домовляться завжди. А Україна, бідна, нещасна, гола, знищена, залишиться на цідилі, як казала колись моя бабуся Маруся. І Зеленський це розуміє і боїться, що домовляться без нас. Що буде далі? Ну, що буде далі? Що буде далі? Сказав сьогодні генерал Назаров. Був колись, вірніше, є такий у нас генерал Назаров, колишній радник, екс-радник міністра оборони Залужного. У нього колись якісь були неприємності, десь на фронті щось не так покомандував, його хотіли арештувати, знімали, коротше, мав чоловік проблеми. Але сьогодні він знову вигулькнув в інформаційному просторі і сказав про те, про що він сказав? Що Україні, скоріш за все, доведеться мобілізувати 21-річних. Мобілізаційний вік знизиться до 21 року. І він сказав, скажіть добре, що ми не йдемо на поступки американцям, які хотіли почати з 18 років мобілізувати. Ну, чому він сказав? Цитую, тому що в Росії багато людей, плюс найманці з усього світу вербуються, плюс солдати з КНДР. Росіяни кожен місяць 30 тисяч, це я кажу, відкрита інформація, посилають на фронт, уже від мобілізованих. Ви знаєте, я дивуюся, як генерал Назаров, він же генерал, не сказав грамотне слово мобрезерв, да? Мобілізаційний резерв. Ну, я, старший лейтенант запасу, замість генерала Назарова поясню. Фахово.
В Росії дуже великий мобілізаційний резерв. Росія готова поставити під ружо, під автомат від 7 до 8 мільйонів чоловіків. В Україні, це відкрита інформація в тому році, мобілізаційний резерв 2-3 мільйона чоловіків. Хоча у нас же всі порозбігались, поховались, простих людей вже немає, села пусті. Ну, якщо нашкребуть мільйон, півтора, то це буде добре. Коротше кажучи, Росія по мобрезерву разів в 10 перевищує Україну. Тому вона може наступати. Я вже говорив ще з літа, пояснив, що є таке слово грамотне – динаміка наступу. І знову генерал Назаров, да, генерал, не сказав слово динаміка. А знову старший лейтенант запасу Ігор Швець каже слово динаміка. Питає журналіст у генерала Назарова, а скільки ще можуть наступати росіяни? Ну і генерал Назаров знову каже, у них багато людей. Ну а чому не сказати генералу Назарову, що є таке слово динаміка наступу? І перевага росіян в тому, що вони вже більше півроку тримають динаміку наступу. Так, наступ у них то швидкий, то вони швидко йдуть, кілометрів там 10, 15, 20 в день, то вони йдуть 2 кілометри, півтора в день. Але є таке слово динаміка. Ми не можемо перехопити ініціативу, да? А от росіяни динаміку тримають, тримають і не опускають. Коротше кажучи, я пояснив фахово, як старлей запасу, тому що, на превеликий жаль, генерал Назаров не міг згадати слово мобілізаційний резерв і не міг згадати слово динаміка наступу. І відповім на питання. Мені вже не задають питання, да, старому хворому, двічі прооперованому, а чого ти не в ЗСУ? Ви знаєте, я колись сказав, що я не в ЗСУ, тому що мені не дадуть дійти до Москви. От я на повному серйозі. Я грамотний фаховий офіцер. Я міг би воювати, але мені не дадуть дійти до Москви. І не посміхайтеся. Зараз багато кажуть, от Залужний сказав, що хотів піти на Білгород. Інші кажуть, що на Курск хотіли піти в 2022 році. Я з самого початку війни сказав, що потрібно було йти на Москву. Зразу в 2022 році переходити кордон Хутір Михайлівський і йти до Москви.
І ми би дійшли до Москви за добу півтори, тому що від хутора Михайлівського до Москви практично не було військових частин. Практично, не враховуючи там гарнізон Москви і дивізію Дзержинську і Кантеміровську дивізію. Все. І то Кантеміровська дивізія була в Україні бита під Києвом. Танки Кантеміровської дивізії горіли джавелінами за милую душу. Тому я ще в 2022 році казав, треба йти до Москви. І мене підтримали правильно ізраїльські генерали колишні і військові спеціалісти Цахалу, які сказали, потрібно було в 2022 році піти до Москви. Півтори-дві доби, і ми були би у стін Москви, прямо на Кольцевій. Ну, ви знаєте, нам не дають перемогти. І мені не дали би ефективно воювати, навіть якби Бог мені вернув здоров'я, якби Бог дав мені сили. Таким офіцерам, як я, не дають воювати і не дадуть. Тому що війна перетворилась в договорнячок. А Ігор Швець не привик домовлятися з ворогами України. Я привик їх тільки бити. Дякую за стрім, друзі. Дякую за увагу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Я дуже би радий був, якби хтось мені скинув хоча б декілька донатів за мій труд для вас, рідні дорогі. Спокійної, гарної ночі. Хай Бог береже усіх нас, усю Україну і хлопців на фронті. Амінь.